Вітаю! Сьогодні ми розповімо вам про спеціальність Національного транспортного університету бібліотечна, інформаційна та архівна справа. За цією спеціальністю ви отримаєте навички роботи з інформацією, документами, комунікаціями. Будете спроможні брати участь в інформаційно-комунікативній діяльності. Будете вивчати дисципліни як електронний документообіг, інтернет-технології та ресурси, діловодство і багато інших. Ви зможете стати працівником багатьох організацій. Всім організаціям потребуються фахівці, що вміють працювати з документами. Навчання триває лише чотири роки після школи і три після коледжу. Більш детальну інформацію ви зараз побачите.
А як ви цього досягли?
Це все дуже просто, тому що я вибрав Національний транспортний університет, а саме спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Сідай, розкажу.
А які є кар'єрні перспективи?
Звісно, вони є. Типові місця для працевлаштування, в першу чергу, це е, піар-агенції, це е, засоби масової інформації, е, спецслужби тощо. Також до цього можна віднести управління, відділи інформації та е, комунікації з громадськістю, е, інформаційні аналітичні центри, піар-відділи будь-яких організацій, в тому числі і державних.
А що фахівець може виконувати?
Фахівець здатний виконувати професійну роботу на наступних посадах. Це, наприклад, аналітик комунікацій, це референс, це контент-менеджер, це піар-консультант, це спічрайтер та копірайтер. І цей список можна дуже, досить довго продовжувати.
А на якому ви факультеті навчаєтесь?
Я навчаюсь на факультеті транспортних та інформаційних технологій. Слухай, зараз я розкажу тобі коротку історію про нього. Факультет був заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Спочатку він називався факультетом електроніки та автоматики, а після реорганізації в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він був названий факультетом електроніки та обчислювальної техніки. А в дві тисячі вісімнадцятому році, звісно, після реорганізації, кафедра отримала сучасну назву – факультет транспортних та інформаційних технологій. Завідувачем випускної кафедри є Алі Аль-Аморі.
А хто нас буде навчати?
Звісно, вас будуть навчати професіонали свого діла. Палеха Юрій Іванович, Дегтяр Марина Михайлівна, Зуля Наталія Юріївна, Січкаренко Галина Геннадіївна, Шкурко Олена Петрівна, Алексієнко Катерина Михайлівна. Це все професіонали свого діла. Вони добре навчають і добре знають свій предмет. Декан нашого факультету – це Лебідь Вікторія Вікторівна, кандидат технічних наук, доцент, доцент кафедри міжнародних перевезень та митного контролю.
А є можливість стажуватись за кордоном?
Студенти спеціальності можуть стажуватися за кордоном в межах програми Erasmus плюс, наприклад, Богдана Малярчук або Валерія Володарець. Вони стажувались за кордоном.
А проводяться якісь культурні заходи?
Звісно, вони є. Наші студенти сумісно з викладачами ходять на екскурсії. Це дозволяє заохотити більший інтерес до навчання.
А у вас є гуртожитки?
Звісно, вони є. Але подальшу інформацію розповість вам Іванна.
Національний транспортний університет не є лише провідним закладом вищої освіти у сфері транспорту, але й створює сприятливе середовище для всебічного розвитку своїх студентів. Національний транспортний університет має своє студентське містечко, де пропонує зручні та обладнані всім необхідним гуртожитки, де студенти можуть відчувати себе як вдома. Поруч знаходяться спортивні майданчики, бібліотеки та зони відпочинку. Численні студентські організації, клуби за інтересами та творчі колективи надають можливість кожному студенту знайти заняття по душі, розвинути лідерські якості, комунікативні навички та реалізувати свій потенціал. Участь у студентській діяльності – це чудова нагода знайти нових друзів, отримати цінний досвід та стати частиною великої університетської родини.